Привіт.
Я не знайома.
Я хотів сказати, що ти дуже красиво виглядаєш.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
У тебе дуже красиві очі.
Дякую. <laughs> Приємно. Дякую.
Привіт.
Привіт.
У тебе дуже гарна зачіска, тобі дуже личить.
Дякую.
Привіт. Ти класна.
У мене парень є.
Привіт. Ти дуже красива.
Дякую тобі. Гарного дня.
Привіт. Ти класно одягаєшся, у тебе класний стиль.
Дякую. Я також з брекетами.
Привіт. Ти дуже мила.
Дякую.
Привіт. У тебе дуже гарна зачіска, тобі дуже личить.
Дякую.
Це теж.